Скажіть, будь ласка, ось які вимоги основні фермерів, які виходять на протести у Польщі?
Ну, я почну з того, що президент Дуда має рацію. Польща – демократична країна, і не тільки фермери, але будь-які інші люди, які займаються бізнесом, чи інші, ну, проводять якісь інші речі, вони мають право на захист своїх прав і, і, і своїх, своїх там певних там ситуацій. Тут інше питання. Сьогодні цей рух фермерів очолили фактично антиукраїнська партія «Конфедерація», яка є, ну, вона дуже тісно співпрацювала завжди і надалі добрі стосунки в них з Московією. І це є така правда. І те, що сьогодні там, як я подивився на їхні там ті збори, де вони там проводять всякі ті мітинги, то мікрофони в руках, власне, тих представників тої партії. І те, що збіжжя там висипали з, з наших автомобілів, там, з машин з, на, на колії, то це, власне, робота тих агентів тої партії. Фермери цього не робили. І перше, що я хотів сказати, що фермери вийшли з певними там протестами проти Єврокомісії, яка там поприймала різні ініціативи, там, ну, там екологічні, там зелені різні, там, вони проти цього вийшли. Але з другого боку їх накрутили і показали, що вся проблема в Європі всієї з агропродукцією – це є Україна. І якщо Україна, якщо Україні не обмежити е, їхню агропродукцію, ну то Європі кінець. Ну така, перепрошую, але таки, так їх налаштували. І тому ми бачимо десь там ті заклики, що не будемо підтримувати Україну і тому подібне. Там потім всі плакати «Путін прийде, там чуть не порядок наведе», там, і так далі, і так далі. Але це все робота цієї партії. Польські служби, звичайно, це все знають. Ну, я в тому навіть не сумніваюся. Вони мають повну інформацію, хто ці люди, що вони роблять і для чого вони це роблять. Ну, сьогодні, бачите, Польща йде до виборів, будуть місцеві вибори і вибори до Європарламенту. Тому, скажімо, прем'єр-міністр Туск не дуже хоче, скажімо, конфліктувати зі своїми там колегами з інших партій, з якими вони створили сьогодні більшість в Сеймі, і вони при владі. Я би хотів трошки інше підняти питання, трошки інше, до нашої влади звернутися. Mm-hmm. Щоб наша влада почала працювати трошки, трошки активніше. Наш Кабмін, наші урядовці. Не просто так є проблема сталася, тоді їдуть і вирішують ці питання. З Польщею треба працювати постійно. Я розумію, що є в нас стратегічні партнери, це Америка, це там Німеччина, Франція, інші. Але Польща – це не є менший партнер, скажімо, від інших країн, з якими ми співпрацюємо. А може навіть і більший, тому що через Польщу у нас найбільший кордон до Європи – це є з Польщею. І якщо цього не розуміти, ви подивіться, коли почався перший протест з нашим збіжжям, це вже майже рік скоро пройде.
Ніхто не сідав розмовляти серйозно. Ну, так вирішили, то так вирішили, то, то питання ніби розблокували, пізніше перевізниками переговорили, але глибинно ніхто не працює. Створений е, Люблінський трикутник, де є Польща, Литва, Україна. Чому не урухомити цей трикутник, щоб це був виконавчий орган тих мінімум трьох країн, плюс ще Латвія, Естонія долучиться. І працювати, творити цей економічно-оборонний такий регіональний союз. Я не, я розумію, що це за один день не буде зроблено, це велика робота, але почати працювати. І оці протести, якщо от зараз, якщо ці протести, але виникнуть інші протести, і страйки будуть інші, ви побачите. І то, що ми йдемо до Європейської унії, це не означає, що ми вже завтра там будемо. Ми не будемо. Тому що проросійські сили є в цілій Європі. Вони, їхні консерви дуже глибинні, і вони є. І вони будуть все робити, щоб нас не пустити. Тому сьогодні ем, говорити до нашого народу і обнадіювати, що ми вже завтра будемо в Унії Європейській, це неправда. Такого не буде. Якщо ми будемо працювати глибинно, ширше трошки, уряд повинен працювати, урядовці наші, і не треба цього боятися, треба тихенько, спокійно, крок за кроком, день за днем працювати на розширення цієї нашої співпраці. Таким чином ми будемо мати шанс дійсно бути членами Європейського Союзу.
Пане Василю, ще до одного запитання. Майже половина поляків тією чи іншою мірою вважають, що війна Росії проти України може розширитися і на їхню країну. Про це свідчать результати опитування United Surveys для ер ем еф еф ем і Dziennik Gazeta Prawna. До сорока семи відсотків опитаних вважають, що напад Росії на Польщу є ймовірним. Це на шістнадцять відсотків більше, ніж в аналогічному опитуванні, проведеному в травні дві тисячі двадцять третього року. Ну і здавалося б, на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, коли ось росіяни досить таки стрімко почали свій наступ, захопили чимало територій, коли світ побачив ці всі звірства в Ірпені, в Бучі, в Ізюмі, в інших містах, які потім були деокуповані. Здавалося, щоб тоді мало б вже існувати розуміння того, що Росія – це дійсно держава-терористка, яка може піти далі. Але бачимо, що якраз останні оці місяці, в цей останній період, саме тут зросла кількість тих, хто вважає, що Росія може напасти на НАТО, на Польщу, зокрема, і так далі. З чим ви пояснюєте таку зміну настроїв? Чи пов'язано це із ситуацією безпосередньо на фронтах російсько-української війни, чи все ж таки, можливо, із затримкою допомоги від США, чи це є комплекс різних причин, які призвели до таких настроїв?
Я би сказав, що це є комплекс. На початку війни в Польщі більше були настрої на те, що Росія може напасти і на Польщу, і на прибалтійські країни. За ці два роки війни вони десь заспокоїлися, ну, скажімо так, суспільство польське, зокрема. Так як українська армія, українські збройні сили ведуть, вели успішні бої з окупантом, і вони були спокійні, що все нормально, плюс вони є члени НАТО, НАТО їх захистить і так далі. Після останніх заяв, ну скажімо, кандидата на президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа, всі почали розуміти, що не все так просто. І НАТО це, це чудово, це прекрасно, але як воно буде насправді, якщо, не дай Боже, почнеться війна з європейськими країнами, ну, чи всі підуть воювати і допомагати? І зараз Польща дійсно почала активно, не тільки зараз, вона вже трошки раніше, рік назад, дуже почала активно озброюватися найновішим озброєнням, і ну, це правильно вони роблять, але дуже багато поляків, ну, скажімо так, не готові воювати. Дуже малий відсоток готові завтра стати до зброї і захищати свою країну. Вони, більшість з них сказали, що вони готові виїхати будь-куди, подальше від війни, але не захищати. І сьогодні Україна має теж великі шанси, якщо працювати, знову ж таки, повертаюся два слова, якщо б ми почали працювати мінімум в цьому, в рамках цього трикутника Люблінського, ну, то ми маємо великі шанси Україна здобути певну, ну, скажімо, повагу серед цих країн, наших сусідів, де ми би спільно разом могли, ну, не то, що там забезпечити їм ту безпеку, але, по крайній мірі, дати шанс на те, що ми спільно можемо захиститися від агресії Московії. Така є правда. І нам з цим треба сьогодні працювати. Я закликаю уряд, направду, України, працюйте, створіть таку робочу групу, заведіть туди фахівців нормальних, і вони будуть працювати, напрацьовувати. І це наш шанс. Нас, так само для нас, для України, великий шанс, якщо ми будемо працювати і думати про завтрашній день. Сьогодні йде війна. Ми, ми все, все віддаємо на те, щоб здобути ту перемогу. Але нам треба думати і про завтрашній день. Війна закінчиться. А далі як бути, як далі жити?
Однозначно. Пане Василю, дуже дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру і, звісно, до наступних зустрічей в наступних ефірах прямого каналу. Василь Павлюк, дипломат, генеральний консул України в Любліні у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі двадцять другому роках, був з нами на прямому зв'язку.